Іноді минуле дуже чітко віддзеркалюється в нашому сьогоденні. Воно пускає паростки, залишає слід і згодом проростає у нашому майбутньому. І ми не завжди готові простежити причинно-наслідковий зв'язок наших вчинків і дій. Вітаю! Сьогодні з вами Наталія Чайковська, українська авторка, і ми будемо говорити про один з творів художньої літератури, який я нещодавно прочитала і який лишив глибокий слід у моєму серці. Мова піде про твір «Заблудлий» австралійської авторки Джейн Гарпер. Мабуть, багато хто з вас знайомі з її творчістю, з романами «Посуха» і «Сила природи». До слова скажу, що її твори перекладено українською мовою і видані вони у видавництві «NORA-DRUK». Отож, про що ж йде мова у романі «Заблудлий»? І як пише, власне, авторка, оскільки вона є дуже відомою і дуже популярною. Джейн Гарпер працює у жанрі психологічного трилера. І від себе скажу, що вона пише дуже тонко, але дуже гостро. Вона піднімає важливі соціальні питання, які є, не дивлячись на різні континенти, вони є актуальні, скажімо так, у кожному куточку світу. Мабуть, власне, тому її цікаво читати. Отож, роман «Заблудлий». Події розгортаються у пустелі Австралії, де знайдено тіло молодого чоловіка, який має дружину, двох дітей. І його старший брат Нейтан, побачивши тіло свого брата, не може зрозуміти, чому він помер, адже усі жителі Австралії розуміють, що ті, хто їде у пустелю, лишає свій автомобіль і йде в невідомому напрямку в спеку, під палаючим сонцем, вони йдуть на вірну смерть. І тут уже, я б сказала, авторка дуже майстерно проводить паралелі між сьогоденням і між минулим братів. Вона настільки чітко і яскраво зображує персонажів, що вони ніби оживають на сторінках книжки. Принаймні, я коли читала, я бачила перед собою картинки, а це дуже важливо. Отож, Нейтан не вірить у самогубство, скажімо так, свого брата Кемерона і намагається зрозуміти, чому він поїхав у пустелю і чому він там помер. Поступово, крок за кроком, перед читачем відхиляється завіса, і ми бачимо юність хлопців, бачимо їхнє дитинство, бачимо ті гострі кути, з якими їм доводилося стикатися, коли вони були підлітками.
Як я вже на початку казала, усі причини з нашого минулого відзеркалюються у нашому сьогоденні. І авторка це дуже тонко і дуже чітко проводить. І саме, власне, за цим дуже цікаво спостерігати. Вона написала цей роман так, в такому спокійному стилі. Він не квапливий, він події дуже, дуже поступово розгортаються, але кожна нова сторінка потрохи, потрохи, крок за кроком наближає нас до розгадки. І ми вже бачимо, ким був мертвий брат Кемерон, і чи насправді він був таким яскравим персонажем, якого усі в окрузі їхній любили, чи насправді він був настільки наближеним до ідеалу, наскільки вважали його наближеним. І мені ще дуже сподобалося, що усі герої в цій книжці зображені справжніми такими, знаєте, не ідеальними, немає ідеальних людей, я постійно це повторюю. І авторка дуже вміло показувала їхні як сильні сторони, так і слабкі. Роман дуже раджу прочитати, тому що він піднімає дуже гострі соціальні проблеми. І він настільки тонкий, що просто його неможливо сплутати ні з яким іншим. Тому, якщо ви ще не читали і не знайомі з творчістю авторки, дуже раджу. Дуже раджу романи і «Посуха», «Сила природи», і дуже раджу роман «Заблудлий». Отож, читайте.